Верховна Рада суттєво скорочує підстави для звільнення від мобілізації. Сьогодні розбираємо законопроект 10449. Після невдалої спроби прийняти законопроект 10378, нагадую, що він був направлений на доопрацювання назад до Кабінету міністрів, у нас з'явився новий законопроект 10449, який виявився ще більш цікавішим, це я кажу в лапках, ніж його попередник. Сам законопроект дуже великий, майже 80 сторінок, увесь його у цьому відео ми з вами розбирати не будемо, але сьогодні приділимо увагу дуже цікавому питанню, такому як відстрочки. Які підстави для відстрочки скорочуються, які з'являються нові і що тепер треба буде зробити, аби оформити відстрочку. Звісно ж, якщо цей законопроект приймуть. Тож, які зміни пропонують внести у статтю 23 Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку? Хто ще не вивчив за ці 2 роки цю статтю, я нагадую, що саме в цій статті Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку врегульовано, хто саме має підстави для звільнення від мобілізації на час дії військового стану. Тож, перша категорія, яка постраждає, це багатодітні чоловіки, а вірніше ті, у кого на утриманні перебуває троє і більше неповнолітніх дітей. Якщо раніше стаття 23 передбачала, що чоловіки та жінки звільняються від мобілізації, якщо у них на утриманні перебуває троє і більше неповнолітніх дітей. Але тепер, відповідно до законопроекту 10449, пропонується, що жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років, зможуть отримати відстрочку, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір яких перевищує суму за 3 місяці таких аліментів. Відповідно, якщо раніше, аби отримати відстрочку від мобілізації, достатньо було подати 3 свідоцтва про народження про своїх дітей, а також якщо ви не перебуваєте у шлюбі із жінкою, від якої у вас народилося троє дітей, ви зобов'язані були надати лише рішення суду про те, що ви сплачуєте аліменти, або договір про сплату аліментів між вами та дружиною, який був завірений у нотаріальному порядку. То тепер, за логікою такого законопроекту, вам треба буде довести, що у вас немає заборгованості зі сплати аліментів. І якщо така заборгованість існує, відстрочку вам не отримати. Також зміни вносяться у пункт, який регулює, що жінки та чоловіки, які самостійно виховують одну дитину чи декілька дітей віком до 18 років, також мають право на звільнення від мобілізації. І тепер цю статтю хочуть викласти у такій редакції, що жінки та чоловіки, які мають одну дитину чи декілька дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний безвісті зниклим або безвісті відсутній, або взагалі оголошений померлим. Таку правку, певне, вирішили зробити для того, аби прикрити ще одну схему, як для виїзду, так і для звільнення від мобілізації, яка полягала у наступному. Чоловік і жінка, у яких є одна дитина, як мінімум, розлучаються, Встановлюють місце проживання дитини за батьком, потім батько в судовому порядку визнає, що він самостійно начебто виховує таку дитину, тобто мати не приймає участь у вихованні дитини, і відповідно на руках у нього є рішення суду, де він самостійно виховує дитину, після чого він оформлює відстрочку і так само може вільно виїжджати за кордон. Всі ми розуміємо, що схема дуже цікава, схема робоча, і на цій схемі, до речі, погорів суддя з Одеси разом із адвокатом, які налагодили дуже цікаву схему, відповідно до якої за 3,5 тисячі доларів суд приймав рішення, які дозволяли чоловікам призовного віку уникнути від мобілізації, виїхати за кордон. Схема полягала у тому, що після розлучення, визначення місця проживання дитини, неповнолітні діти залишалися з чоловіками. І це давало їм право ухилятись від мобілізації, а також виїжджати вільно за кордон. Напевне, логіка депутатів полягала у тому, що якщо батько самостійно виховує дитину, то матері в принципі не має взагалі існувати, або вона має бути позбавлена батьківських прав, тобто взагалі не мати змоги ні юридично, ні фактично приймати участь у вихованні дитини. А от що дуже цікаво, і це, певно, багатьох засмутить, таку чудову підставу для звільнення від мобілізації, яка була передбачена в пункті 11 статті 23, яка говорила про те, що чоловіки, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю, або одного із батьків своїх чи батьків дружини, які мають першу чи другу групу інвалідності, також звільняються від мобілізації. То цю норму взагалі в цьому законопроекті виключили. Відповідно, якщо цей законопроект приймуть, втратять взагалі право на звільнення від мобілізації ті військовозобов'язані, у кого є дружина чи чоловік з будь-якої групи інвалідності, а також один із батьків чи своїх, чи дружини з групою інвалідності. Відповідно, тепер неважливо буде, хто у вас із родичів є з групою інвалідності, право на звільнення від мобілізації по цій підставі тепер буде скасовано. Також даний законопроект не оминув своєю увагою здобувачів освіти. Станом на сьогоднішній день студенти денної або дуальної форми навчання звільняються від мобілізації. Якщо більш детально розглянути, то саме здобувачі професійної або професійно-технічної освіти, фахової передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, звільняються від мобілізації. Тож тепер, відповідно до нового законопроекту, ця норма закону буде звучати так. Це, звісно, якщо її приймуть. Здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою навчання і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти і послідовний, відповідно до статті 10 Закону України про освіту. Тобто тут ми бачимо, що тепер ви можете отримати лише одну вищу освіту, яка має бути послідовною, аби отримати звільнення від мобілізації. Пояснюю простою мовою. Якщо у вас є диплом бакалавра, то для того, аби мати підстави для звільнення від мобілізації, ви маєте бути студентом магістратури. А я нагадаю, що станом на сьогоднішній день неважливо, скільки у вас уже є вищих освіт, яка вона по кількості, чи є вона послідовною раніше здобутому рівню освіти, право на відстрочку ви маєте, чим і вдало користуються далі чоловіки.
Дуже цікаву правку пропонують внести саме по аспірантам. Якщо зараз аспіранти, які навчаються що на контракті, що на бюджеті, мають право на звільнення від мобілізації, тобто неважливо, скільки вам років, ви можете стати аспірантом, заплатити за контракт і ви звільнені від мобілізації, то тепер право на звільнення від мобілізації, якщо приймуть цей законопроект, будуть мати лише ті аспіранти, які навчаються на бюджеті. Відповідно, аспіранти, які здобувають рівень освіти за кошти фізичних або юридичних осіб на умовах контракту, втрачають своє право на звільнення від мобілізації. Таку правку, напевно, внесли через те, що забагато зараз з'явилось військовозобов'язаних аспірантів, ще й тих, які навчаються на контракті. Відразу скажу, що законопроект ще не прийнятий, це лише пропозиція до внесення змін, але ми вже бачимо, за якою логікою йдуть наші законотворці, оскільки в законопроекті 10378 правки були дуже схожими на цими. Тож, в принципі, плюс-мінус ми розуміємо, яку категорію осіб зачеплять ці нововведення. Але є і хороша новина: не тільки звужували підстави для звільнення від мобілізації у цьому законопроекті, але і розширювали їх. Відповідно, тепер право на звільнення від мобілізації будуть мати військовослужбовці з числа громадян, які проходили військову службу та були звільнені зі служби у запас у зв'язку із звільненням їх із полону. І такі особи можуть бути призвані на військову службу та, відповідно, мобілізовані виключно за їх згодою. Станом на сьогоднішній день військовослужбовці, які були звільнені з полону, вони все ще чомусь продовжують нести військову службу. І навіть якщо вони звільняться з військової служби, їх знову можуть мобілізувати. І, відповідно, якщо цю правку приймуть, такі військовослужбовці, які були звільнені в запас, зможуть отримати звільнення від мобілізації як мінімум на 2 роки. І ще одну дуже класну зміну пропонують зробити у статтю 23. Цього пункту, про який я вам зараз розповім, його не було, але практично він мав дуже важливе значення, оскільки згідно законодавства, хто має взагалі право надати відстрочку? Ніхто, тому що ні за ким це право не закріплено і ніхто таким обов'язком не наділений. Відповідно, одні центри комплектування дають відстрочки, інші не дають відстрочки, а інші взагалі у самому військово-обліковому документі проставляють, що особа до такої-то дати звільнення від мобілізації. До речі, про міфи про оформлення звільнення від мобілізації я розповідала у попередньому відео, де розповідала, чому не дають відстрочки, які базові помилки роблять, через які потім доводиться повторно збирати документи і звертатись до центрів комплектування. Тож, правка, якою пропонують доповнити статтю 23, звучить так, що перевірка підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки від призову від мобілізації та її оформлення здійснюється центрами комплектування соціальної підтримки. Якщо говорити простою мовою, то нарешті на законодавчому рівні буде закріплено обов'язок за центром комплектування перевіряти наявність підстав для звільнення від мобілізації і оформлювати відповідні документи, тому що, як ми вже з'ясували, до цього часу це питання просто висить у повітрі. Ну а я хочу вкотре заакцентувати свою увагу на тому, що це черговий законопроект, яким хочуть внести якісь правки в законодавство, пов'язане із мобілізацією, мобілізаційною підготовкою.
І в якій версії, і в якій редакції приймуть такий закон, ми ще не знаємо. Ну а я нагадаю, що якщо вам треба консультація чи моя допомога у оформленні відстрочки, ви завжди можете до мене звернутися. Свої контакти залишаю під описом до цього відео. Ну а ще більше про відстрочки, про мобілізацію, про повістки і ваші права і центри комплектування я щоденно розбираю у себе в інстаграмі, тож підписуйтесь, там дуже багато чого цікавого. До речі, а що ви думаєте стосовно чергової спроби звузити підстави для звільнення від мобілізації? Дуже цікава ваша думка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей канал, аби не пропустити наступне, не менш цікаве відео.